Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски. А фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним, як увійшов до Божого дому за первосвященника Авітара і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священників, сам їв і дав тим також, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський є Господом також і суботи». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Улюблені й дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі шановні парафіяни, czcigodni nasi rycerze świętego Jana Pawła drugiego, ministranty, organisty, сестрички монахині, сестри законні, улюблені в Христі Божі діти. Чому твої учні роблять те, що не дозволяється робити в суботу? Таке питання ставлять сьогодні для Пана Ісуса фарисеї, які по правилах були праві. Тому що кожен з нас, коли бачить, що хтось в неділю, в Господній день працює, теж повинен хоча трішечки мати відваги такої, так погано скажемо, це така якби з негативної сторони, але такої відваги фарисейської, справді сказати щось, щоб оборонити правило Боже. Якщо так добре подумати, кохані в Христі, то коли запитуємо себе, чи нам ще далеко до християнства, чи ми можемо сміливо себе назвати католиками, людьми Костьола, то може варто собі не раз поставити запитання, чи мені ще далеко до цієї відваги фарисеїзму, чи я можу так, як ці садукеї, фарисеї, учені в Письмі Святим, чи ми можемо так сказати, що не можна тобі цього робити, звернути увагу комусь. Дивіться, як ми сьогодні дуже часто дбаємо про те, що таке матеріальне, дбаємо про те, що фізичне, тілесне, і це потрібно робити. Якщо ми бачимо, що хтось комусь робить шкоду, там ламає забор, чи якусь там фіртку краде, чи ще щось, то ми звертаємо увагу і кажемо, навіщо ти це робиш? Це ж не твоє. Ми знаємо, хто тут живе. Ми знаємо, що ти не є звідси. Якщо десь люди б'ються на дворі, Ми теж підходимо і кажемо: перестаньте, що ви робите, можете зробити кривду. І ці речі матеріальні, ці речі фізичні, такі речі тілесні, ми дуже часто помічаємо і ще дуже добре, що маємо цю відвагу сказати, хоча вже сьогодні теж і це пропадає, бо люди бояться підійти, бояться звернути увагу, бо ще нам припаде, бо нас хтось не зрозуміє, бо накричить на нас. І люди насправді сьогодні не мають якісь таких границь, не мають меж. Теж я недавно там досвідчив такої ситуації, дякую Богу, там нічого не було якогось, ніхто нічого не пострадав, але під'їхали ми до пошти, потрібно було там забрати якусь посилку. І я бачу, як під'їжджає машина, і підходить якийсь чоловік, починає копати цю машину ногами, бити. Виходить водій, він на нього щось там кричить на цього водія, цей починає від'їжджати, є місце, заїжджає в друге місце, і допіру збоку можна було побачити, що це якісь волонтери, бо там були наклейки ці військові. Ну і так я собі сиджу в машині і думаю, ну напевно треба йти сказати, що ж ти робиш, ця людина допомагає військовим, напевно приїхали теж щось там переслати. І цей чоловік йде до мене, цей розбойник, і я вже такий перестрашений в машині, і відкриваю двері, думаю, за ким він буде товкти машину, то я щось скажу. І він починає відразу, що ти за один, що ти звідки, і побачив, що ксьондз, о, то помолись за мене. Кажу, добре. І пішов, я думаю, дякую Богу, машина ціла, люстра, нічого не побите. Але як сьогодні люди відвагу мають щось зробити поганого, і ми боїмося не раз, так, звернути цю увагу, сказати, що ти не прав. А що допіру, коли йдеться про духовні речі, коли йдеться про спасіння, коли потрібно, щоб батько і матір запитали свою дитину, чому ти не йдеш до костьола, запитати, коли ти був в сповіді останній раз, запитатися, чи ти пам'ятаєш покуту, яку тобі ксьондз задав на сповіді. Як важливо є сьогодні мати цю відвагу, таку фарисейську навіть, і сказати, що правило потрібно робити. Міліціонери чи поліція сьогодні дуже чітко пильнує правила, зупиняють. Кожен момент помилки відразу тебе бачать і відразу під'їжджають. Добрий день, що сталося, чому ви нарушаєте? Цікаво, якби так ксьондз запитав когось на вулиці, я вас не бачив в костілі, що сталося? Так, це є теж дуже важливо.
Я запитав одних людей, чому їх не було на свято в костілі, а знаєте, ойче, а то, а друге, а там якась ситуація, можна зрозуміти. Але що ми зробили більшого? Що ми зробили більшого? Може, машина поламалась, так, але може пішки піти, може на автобус, може треба йти і спиняти попутки. Що я зробив, щоб я був в костілі? Це ж духовні справи. І сьогодні, коли ці фарисеї вдивлені тільки в правило, пан Ісус їм показує, що є ще глибше. І каже, що людина не була створена для суботи, а субота для людини. І якщо добре собі пригадаємо початок Святого Писання, як починається Біблія, написано, як Бог створював прекрасно цей світ. І написано, що шостого дня сотворив Бог людину, а потім сотворив Бог вихідний, День Господній, вже після людини. Тобто ця субота, цей Господній день, сьогодні неділя, християнський день, є створений день Божий для людини. Для людини. І це не означає, що ми можемо робити з ним, що хочемо. Бо небо теж є для нас, і ми не робимо з небом, що хочемо. Це дуже важливо, щоб ми розуміли правильно, що таке свобода, вільність. Бо Пан Ісус, коли буде вмирати на хресті, перед цим ще скаже до Пилата: якщо би я хотів, я би міг військо небесне сюди прислати, і ви би нічого не зробили. І всі люди думали, що Пан Ісус на хресті висить, бо Він програв. А Він виграв, тому що Він сам цього хотів. Це був вираз Його любові. І сьогодні, очевидно, добре, що ми вшановуємо, наприклад, загиблих, але теж треба мати таку правильну думку на це, бо якщо людина сьогодні стає на коліна перед кимось, хто по-людськи дивлячись, так, програв, вбивав других людей, може не встиг посповідатись, очевидно, захищав, обороняв свою державу, свою землю, сім'ю. І сьогодні, віддаючи честь, люди часто стають на коліна перед загиблими воїнами. То є питання, якщо Пан Ісус вмер на хресті, якщо Ісуса розіп'яли, що перешкоджає нам стати перед Ним на коліна?
Так тільки порівняти. Дощ, не дощ, сніг. Коли йде похорон, люди стають на коліна. Коли йде процесія, Найсвятіший сакрамент, якщо немає погоди, майже ніхто не стане на коліна. Ще раз кажу, це не значить, що ми не вшановуємо загиблих людей, але порівняти хоча б дорівнює. Але Ісус заслуговує чогось більшого. Як зрозуміти людину, яка має живі здорові ноги, не болять коліна, хтось молоденький, з кільканадцять років, старенька бабуся стає на коліна до комунії, а молода особа стоїть собі рівненько, навіть не складе руки на серце, йде до комунії святої. Очевидно, кажу, якщо живі здорові ноги, бо може бути, що хтось має хворі ноги, хтось після операції, в когось давлення, тиск, комусь голова крутиться, чорніють очі, все може бути. Але якщо ми все можемо це зробити, якщо ми спроможні, питання чому? В який спосіб? Що міг Бог зробити більше, щоб ми могли стати перед Ним на коліна? В який спосіб можемо Бога вшанувати? І сьогодні Пан Ісус каже, це Господній день, створений для людини. І каже, що коли проходив Давид зі своїми друзями, зайшли в храм Божий, і був хліб, який мав бути призначений на молитву. Його потім мали їсти тільки священники. Це був вираз того, що люди віддали це на Божу справу. Але він це їв, давав людям, які були з ним, бо були голодні. І це євреї прийняли. А те, що учні йшли, зривали колоски, бо зголодніли, цього не прийняли, цього не могли зрозуміти. Як важливо є сьогодні зрозуміти те, що ми маємо зробити все, що служить Божому культові. І ми маємо право чинити якусь працю, якщо вона дуже необхідна для того, щоб не пропустити молитву, службу Божу. Я пам'ятаю, як ще малим міністрантом був, і ми їхали з ксьондзом Владиславом Ванаксом на службу Божу, і колесо поламалось. І, наскільки пам'ятаю, тоді був пан Антоній Костецький водієм, і треба було поміняти колесо. І ми вийшли з машини, діти малі, І ксьондз пробощ взяв цю машину, підніс і каже до нього: давай, Антоні, бистрей, ремонтуй. І я дивився і думаю, як це так ксьондз ремонтує машину, та ж неділя. Але потім собі подумав, ну а хто має робити? Як не він, то хтось другий, все одно треба було їхати на цю парафію. І ця праця була потрібна, бо люди чекали. Як важливо є зрозуміти, що ми можемо робити, що нам допомагає віддати честь Богові. І чи ми робимо все, щоб якнайменше працювати, а найбільше служити. Бо праця – це цілий тиждень, а служіння – це в тоді, коли ми комусь добре чинимо, коли ми можемо послужити іншим людям. Знаю людей, які, наприклад, в неділю навіть тут, в парафії, коли їдуть до костьола, збирають старших людей, підвозять, потім після мші їх розвозять додому. Про це ніхто не говорить, про це не говориться в оголошеннях парафіальних, про це не кажеться на проповіді, тому що не все знається. Але я особисто знаю людей, які так роблять. І це велика честь їм за це. Вони би могли собі посидіти вдома, і він не працює таксистом, він просто хоче послужити. Це і дуже важливо робити справу, якщо вона служить Божому культові. Тому сьогодні, кохані в Христі, пам'ятаємо, що Бог нам подарував суботу, тобто подарував нам Господній день. Ми святкуємо неділю, бо для нас таке важливе Воскресіння, бо ми би могли через наші гріхи загинути в пеклі, а Пан Ісус нас відкупив. І для того неділя є дуже важлива. Це так, якби ми хотіли сказати, очевидно, це нічого не має спільного з теологією, але так, якби ми хотіли сказати до Пана Ісуса, попросив свого Тата Небесного, щоб не обіжався на нас, що ми не святкуємо суботи, але ми дуже тобі вдячні, Господи Ісусе, за те, що Ти нас спас, помер за нас, воскрес, і ми просто хочемо святкувати Твій день. І думаю, що Бог не образиться, тому що це Він захотів послати свого Сина, який з любов'ю до нас віддає своє життя, потім воскресає і каже: не помрете, бо я є живий. Тому сьогодні дякуємо Богові за Його Слово, за Його підтримку, за Божу благодать спасіння. І вдивляючись ще зараз в шопку Бетлеємську, в вертеп Ісуса Христа, подякуємо цьому малому дитяткові Божому за те, що Він хоче пройти цей земний шлях з нами, хоче від народження до смерті бути людиною, хоче бути воскреслим Богом для нас і хоче, щоб ми разом з Ним отримали нагороду неба. Амінь.
Христос народився.